Відновлювати поранених героїв і повертати їх до нормального життя – це обов'язок суспільства, це обов'язок кожного із нас. Суспільства, за яке вони проливають кров. І от на сьогодні вже отримали безоплатні послуги з медичної реабілітації понад 14 тисяч воїнів, які протистоять російській агресії в Україні. В найбільшій національній мережі реабілітаційних центрів «Recovery». Їх наразі існує 13 в різних містах України. І у той, що в Полтаві, завітала наша Ахава.
Вклад людей, які займаються відновленням наших захисників та захисниць, неможливо виміряти чимось земним чи матеріальним. Бо кожне врятоване життя – це і є наше майбутнє. Майбутнє, яке завтра поведе діточок до дитячого садочку. Майбутнє, яке привезе додому золоті медалі. Майбутнє, яке відкриє кав'ярню з найсмачнішою кавою на районі. Бо майбутнє – це і є життя. Життя України. Ми в Полтавському центрі Recovery, де відновлюють та повертають до життя наших поранених захисників та захисниць. Полтавський центр найтихіший з усіх, в яких мені пощастило побувати. Здавалося, що там нікого нема. Але варто тільки відкрити двері якогось з кабінетів. Ось тут апаратні нові технології в дії.
Ми лікуємо спини, хребти, робимо процедури на коліна, плечі. Електростимуляція проходить на кінцівки, верхні, нижні. Відновлюємо чутливість, рухливість, це встановлює нерви.
А тут ергокабінет. До речі, це досить новий для України напрям, але такий необхідний. Як вам такий от апарат?
Так, класна штука.
Це універсальний реабілітаційний стіл для розробки м'язів і сухожилків кисті, дрібної моторики, у кого недостатня м'язова сила, та її повернути.
Да. Уже намного лучше я і кистью начал работать чуть-чуть. Ну і тонус появився, бо в мене тонуса вообще в правій стороні не було.
Попробуйте. От.
Та ладно, ви що, серйозно?
Ну це Андрюха вже грузиків собі понавішував там.
Та воно ж тяжко.
Ну, поняв, оце тяжко.
Та. А чим вищий грузик, тим взагалі. Слухайте, це важко.
Ну так, нелегко.
Блін, я вже втомилася.
Якщо ви бачите, це у нас повністю імітація квартири. Це навички самообслуговування.
Ніби здавалося, така звичайна дія, да, але...
Так, треба вчитись, так.
Дома буде жінки допомагати.
Согласен.
А ось тут найулюбленіший апарат всіх пацієнтів.
Це у нас альфа-платформа, вправи на рівновагу. Хлопці після черепно-мозгових травм, акубаротравм, вибухових травм, також при захворюваннях опорно-рухового апарату. Вони грають в таку гру, це літачком попасти туди всередину кола. Їм дуже подобається ця гра, ходять. Тобі подобається гра?
Та, звісно, подобається.
А в залах фізичної терапії просто аншлаг. Воїни старанно відпрацьовують індивідуальні програми. Військовий з позивним «Циган» повернувся з полону, в який потрапив вже пораненим. Але за 4 місяці попав на обмін. Його побратими ще й досі там, тому про полон ми не говоримо. Що вам давало надію та віру протриматись там?
Родина. Да. Думка про родину.
Я знаю, що в Україні дають можливість зателефонувати полоненим туди, на болота, а нашим...
М-м.
Роздроблена кістка, пошкоджені нервові закінчення, рука майже не працює. Але зараз на відновленні у військового найкраща підтримка. Циган пішов на війну добровольцем, тому і над продовженням його життєвої історії годі й гадати. Іноді хлопці з дуже важкими травмами все-таки хочуть повертатися. У вас нема таких ідей?
Я продовжую служити, я не звільнений. Я отримую інвалідність, але я відмовився від звільнення.
І хочете повернутися?
Ну, восстановитися, а потім, да, потім далі працювати.
Полтавський центр став 12-тим з вже працюючих 13 центрів всеукраїнської мережі інноваційних реабілітаційних центрів, яку заснували Віктор та Олена Пінчуки задля допомоги силам безпеки й оборони України.
Реабілітаційний центр у нас відкрито з квітня місяця. Наші пацієнти, вони вмотивовані, ми їм допомагаємо, працює з ними реабілітаційна команда, це фізичні терапевти, ерготерапевти, асистенти фізичних терапевтів, і в команді також присутні психологи, які їм надають підтримку психологічну, моральну. Всі зазвичай мотивовані вже йдуть далі.
Центр розрахований на 51 пацієнта. Спроможності центру покривають весь спектр функціональних порушень, зокрема отриманих унаслідок мінно-вибухових травм. Послуги для військових безоплатні. Як ми вже зазначили, з кожним індивідуально працює ціла мультидисциплінарна команда, що дає стабільний та показовий результат. Та, як з'ясувалось, не мультидисциплінарною командою єдиною. Покажу вам їдальню, заходьте. Дивіться, яка краса. Свіжі квіти. Кого-кого, а їдальню точно не попереджали, що прийде телебачення. Це говорить про те, що квіти тут завжди. Клас. Розкажіть, що хлопцям готуєте, що полюбляють?
Борщик полюбляють, супчик полюбляють, котлетки. Ну, в основному так, не баловані, все люблять. Творожок, запіканочку дається, п'ятиразове питання.
А квіти у вас тут живі?
Да, з дому привезла.
Серйозно?
Да. Щоб радувати трошки так, настрій, дух піднімати хлопцям.
Якби не ключова роль війни в цій історії кохання, вона б претендувала на найромантичнішу історію серед всіх історій військовослужбовців. Наприклад, на весіллі у цих молодих людей грали Козак Систем.
Одружилися, ну,
В вересні 22-го.
така відпустка трапилась, трохи незапланована. І ми планували весілля за 2 дні. Все склалося, от просто найкращим чином.
Тому що перший танець у нас був під Козак Систем.
Це Валькірія та Троль. Разом жили, разом пішли воювати, разом отримали поранення і разом відновлюються. І в стінах Recovery ми і познайомились.
Мабуть, мені допомогло моє захоплення історією, тому що, як показує практика, будь-який заморожений конфлікт, він рано чи пізно має активну фазу. Враховуючи, що в нашій країні війна з 2014 року і там, ну, об'єктивно, 16-17 там рік вона вже пішла на спад, я розуміла, що активна фаза буде. І в перший день приїхали в військову частину зі своєю амуніцією, з великою кількістю речей, які ми мали, і так почався наш.
Навіть із своєю зброєю.
Так. Бо вільні люди мають зброю.
На той момент Троль вже був інструктором, а Валькірія отримала військову освіту.
Я пішла з первинним офіцерським званням в військо, чоловік пішов звичайним рядовим солдатом.
Тобто ви підчиняєтесь дружині чи ні?
Ні, так не можна.
Як так сталося, що ви були поранені, я так розумію, разом, так?
Він прийшов до мене в гості.
І прилетіло.
Ще собачка наша була разом з нами. У нас як хто перший сказав, що він 300, то і 300. Спочатку його відправила на евакуацію, перевела там хлопців в інший підвал, поробила всі доповіді, фотозвіти, ну а потім сама поїхала на евакуацію.
Наразі наші герої відновились та повернулись до служби, але ми на зв'язку.
Вітаннячка з Донбаської землі. Ми вже проліковані, мотивовані, з новими силами готові виконувати свої бойові завдання. Разом сила, єднаємося, разом до перемоги.
Тож будьмо сильними, віримо в наших захисників та захисниць, донатимо та наближаємо перемогу разом.
Друзі, наш ранковий робочий тиждень завершується, але ми побачимося, як завжди, у вівторок о 7 ранку на ICTV2.
Не забувайте донатити силам оборони України. Зараз це надзвичайно важливо. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Тож бувайте і бережіть себе.
До зустрічі, друзі, у вівторок, ICTV2, 7 ранку. Па-па.